Ударили в дзвони плаї смерекові і кличуть на свято трембіти. Гуцульська родино, скликай всіх докупи, щоб в мирі творити і жити.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні гості. Неймовірно раді зустрічі з вами на святій карпатській землі, на першому відкритому всеукраїнському фестивалі «ГУЦУЛЬСЬКА РОДИНА».
Христос воскрес, шановні гості! Сьогодні гуцульська столиця Ясіня гостинно відкрила браму всім тим, хто прийшов на цю землю з миром, світлом і добром. Тож гостинно і щиро вітаємо вас і ми.